Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою ділення десяткового дробу на натуральне число. І будемо розв'язувати з вами сьогодні нові вправи. Перший номер тисяча п'ятсот сімдесят четвертий. За два дні велосипедист подолав сто тридцять цілих дві десятих кілометра. Першого дня він був у дорозі чотири години, а другого три години. Знайди швидкість велосипедиста, якщо вона не змінювалась, та відстані, які він долав кожного дня. Отже, що у нас є? Велосипедист був у дорозі два дні, перший день і другий день. Що нам відомо, що за перший день він був у дорозі чотири години. Другого дня він був у дорозі три години. Його швидкість була однаковою. І проїхав він сто тридцять цілих дві десятих кілометра. Що нам потрібно знайти? Швидкість, да, вона була однаковою, не змінювалася. І нам потрібно знайти, яку відстань він проїхав першого дня і яку відстань він проїхав другого дня. Отже, починаємо. Наш велосипедист у дорозі був сім годин. Як ми дізналися? чотири плюс три буде сім. Він проїхав сто тридцять цілих дві десятих кілометра. Отже, це відстань. Давайте ж знайдемо, з якою швидкістю він їхав. Пригадуємо, для того, щоб знайти швидкість, ми повинні відстань поділити на час. Відстань у нас сто тридцять цілих дві десятих ділимо на час, а час у нас чотири плюс три дорівнює. чотири плюс три буде сім. І давайте зараз з вами знайдемо значення. Я буду ось тут збоку, ви можете нижче працювати. сто тридцять цілих дві десятих будемо ділити на сім. тринадцять ділимо на сім, беремо по одному, віднімаємо. тринадцять віднімаємо сім, буде шість, зносимо нуль. шістдесят ділимо на сім – вісім, сім на вісім – п'ятдесят шість, віднімаємо, буде чотири. Як бачимо, ціла частина сто тридцять закінчилася, ставимо кому, зносимо два, сорок два ділимо на сім, буде шість. шість на сім – сорок два. Віднімаємо нуль. Отже, буде у нас вісімнадцять цілих шість десятих. Це у нас з вами швидкість. Швидкість виміряється в кілометрах за годину.
І ви самостійно напишете пояснення. Швидкість велосипедиста. Да? Швидкість велосипедиста. Ми знаємо швидкість, ми знаємо час, який він їхав і перший, і другий день. Давайте познаходимо відстані. Для того, щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час. Знаходимо відстань, яку він проїхав за перший день. Швидкість вісімнадцять цілих шість десятих, час чотири години. Будемо множити. Я зараз витру частину дошки, буду тут множити. Так, вісімнадцять цілих шість десятих множу на чотири, множу, не звертаючи уваги на коми, да, шість на чотири – двадцять чотири, чотири на вісім – тридцять два і плюс два – тридцять чотири, один на чотири – чотири і плюс три – сім. Один знак після коми, отже буде сімдесят чотири цілих чотири десятих кілометра. І пояснення, яке ми напишемо, проїхав за перший день. Проїхав за перший день. Якщо потрібно, зробіть паузу і допишіть. Так, а скільки ж він проїхав за другий день? Що будемо робити? Швидкість множити на час другого дня. вісімнадцять цілих шість десятих будемо множити на три. Я ось тут перемножу. Множимо на три. шість на три – вісімнадцять. вісім на три – двадцять чотири, плюс один – двадцять п'ять, один на три – три, плюс два – п'ять, кома, п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих кілометра проїхав за другий день. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. А ми з вами переходимо до наступного номера, номер тисяча п'ятсот сімдесят шість. Відстань між обласними центрами Дніпро і Одеса дорівнює чотириста шістдесят вісім кілометрів. До обіду автівка подолала нуль цілих тридцять п'ять сотих цієї відстані. Скільки ще кілометрів залишилося їй подолати? Отже, скільки ж автівка подолала до обіду? Що нам треба зробити? чотириста шістдесят вісім помножити на нуль цілих тридцять п'ять сотих. Буду множити відразу в стовпчик.
Множу спочатку, не звертаючи уваги на коми. п'ять на вісім – сорок, шість на п'ять – тридцять, плюс чотири – тридцять чотири, чотири на п'ять – двадцять і плюс три – двадцять три. три на вісім – двадцять чотири, шість на три – вісімнадцять і плюс два – двадцять, чотири на три – дванадцять і плюс два – чотирнадцять. Додаю нуль, вісім, три, шість, один. Після коми в другому множнику два знаки. Отже, раз і поставили кому. Що в мене вийшло? сто шістдесят три цілих вісім десятих кілометра автівка подолала до обіду. Так? Подолала до обіду. Скільки ж їй ще залишилося? А дуже просто, да? Зараз будемо віднімати. чотириста шістдесят вісім цілих. Будемо віднімати сто шістдесят три цілих вісім десятих. Поставлю нуль, щоб мені було зручно віднімати. Позичаю. десять мінус вісім – два, сім мінус три – чотири, шість мінус шість – нуль, чотири мінус один – три, кома під комою. Пригадуємо, да? При додаванні відніманні пишемо кома під комою, розряд під розрядом. Отже, отримали триста чотири цілих дві десятих кілометра. Залишилося її подолати. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Наступне завдання номер тисяча п'ятсот вісімдесят. У багажник автівки завантажили ящик помідорів та мішок картоплі. Маса ящика з помідорами шістнадцять цілих чотири десятих кілограма, що складає вісім дев'ятих від маси мішка з картоплею. Скільки кілограмів завантажили в багажник? Отже, що у нас є? Складемо невеличку схемку. В багажник поклали помідори та картоплю. Що нам відомо? Що маса ящика з помідорами шістнадцять цілих чотири десятих кілограма. І це складає вісім дев'ятих від чого? Від маси мішка з картоплею. Скільки кілограмів завантажили в багажник? Отже, скільки всього кілограмів? Що нам треба зро-, зробити? Знайти, скільки було кілограмів картоплі А потім додати, да, масу ящика з помідорами та масу мішка з картоплею. Отже, як же нам знайти, скільки там було картоплі? Дивимося. шістнадцять четвертих складає вісім дев'ятих від маси мішка з картоплею. Отже, що будемо робити? Пригадуємо такі завдання. шістнадцять цілих чотири десятих нам треба поділити на вісім і помножити на дев'ять. Отже, починаємо. Я буду ось тут ділити. шістнадцять цілих чотири десятих ділю на вісім. шістнадцять ділю на вісім, беру по два. два на вісім – шістнадцять, віднімаю нуль. Ціла частина закінчилася, отже ставлю кому. Знесла чотири. чотири на вісім не ділиться, отже поставлю нуль. сорок на вісім ділиться буде п'ять, п'ять на вісім – сорок. Отже, при діленні ми отримали дві цілих п'ять сотих. І тепер будемо множити на дев'ять. Ось тут я помножу. дві цілих п'ять сотих буду множити на дев'ять. дев'ять множу на п'ять – сорок п'ять, нуль множу на дев'ять – нуль і плюс чотири – чотири, і два на дев'ять – вісімнадцять. Після коми два знаки виокремлюю. Отже, в мене буде вісімнадцять цілих сорок п'ять сотих кілограма. Що це ми знайшли? Масу мішка картоплі. Написали пояснення: маса мішка з картоплею. Маса мішка з картоплею. Якщо потрібно, зробіть паузу. І тепер знайдемо, а скільки ж завантажили в багажник. Помідорів шістнадцять цілих чотири десятих і картоплі вісімнадцять цілих сорок п'ять сотих. Давайте додамо усно. Що у нас буде? Вирівняємо кількість знаків. Додаємо дробові частинки. сорок плюс сорок п'ять – вісімдесят п'ять сотих. шістнадцять додаємо вісімнадцять, отримаємо тридцять чотири цілих. Отже, буде тридцять чотири цілих вісімдесят п'ять сотих кілограма. І в нас буде відповідь. В багажник завантажили тридцять чотири цілих вісімдесят п'ять сотих кілограма. Будь ласка, зробили паузу і самостійно записали відповідь. Наступне завдання номер тисяча п'ятсот вісімдесят три.
Подай звичайний дріб у вигляді десяткового та виконай дії. три четвертих плюс нуль цілих шість десятих. Значення три четвертих ви повинні запам'ятати. Зараз ми з вами його знайдемо, і ви його запам'ятаєте. Отже, три ділю на чотири. Відразу бачу, що ціла частина в мене не ділиться, да? Отже, буде нуль цілих. Дописую нуль. тридцять ділю на чотири – сім. сім на чотири – двадцять вісім. Віднімаю буде два, дописую нуль, двадцять на чотири – п'ять, чотири на п'ять – двадцять, віднімаю нуль. Отже, запам'ятовуємо, три четвертих – це у нас нуль цілих сімдесят п'ять сотих плюс нуль цілих шість десятих. Додаємо, що ми з вами отримаємо? одну цілу тридцять п'ять сотих. Кому незручно додавати усно, да, як завжди, можна додати стовпчиком кома під комою. нуль цілих, вирівняю кількість знаків після коми, п'ять, тринадцять, один, кома під комою одна ціла тридцять п'ять сотих. Зараз я витираю дошку і буду записувати другий приклад. Якщо не встигаєте, зробіть, будь ласка, паузу. Друге. одна ціла вісімдесят дві сотих мінус дванадцять двадцять п'ятих. Зараз будемо шукати значення дванадцять двадцять п'ятих. Для цього в стовпчик будемо дванадцять ділити на двадцять п'ять. Зверніть увагу, коли я записую ділення, да, куточком, якщо я відразу бачу, що у мене ціла частина менша, да, ніж моє зараз двадцять п'ять, то я залишаю місце, бо я розумію, що, дивіться, дванадцять на двадцять п'ять не ділиться, пишу нуль цілих, ось у мене ціла частина і дописую нуль. Саме для цього я зараз залишила місце. Отже, сто двадцять ділимо на двадцять п'ять. Беремо по чотири. двадцять п'ять на чотири буде сто. Віднімаємо буде двадцять і дописуємо нуль. двісті ділимо на двадцять п'ять буде вісім. вісім на двадцять п'ять – двісті. нуль. Отже, це буде одна ціла вісімдесят дві сотих відняти нуль цілих сорок вісім сотих. Віднімемо зараз. Стовпчик, кома під комою, розряд під розрядом. Позичаю. дванадцять віднімаю вісім – чотири, сім мінус чотири – три і одна ціла кома під комою. Відповідь у мене буде одна ціла тридцять чотири сотих.
Якщо потрібно, зробіть паузу, бо я витираю дошку і буду записувати третій приклад. три п'ятих ділю на п'ятнадцять. Значення три п'ятих теж потрібно запам'ятати. Що таке три ділимо на п'ять? Давайте поділимо усно. три на п'ять не ділиться, отже, це у нас буде нуль цілих. Якщо я допишу нуль, у мене буде тридцять ділю на п'ять – шість. Отже, три п'ятих – це нуль цілих шість десятих буду ділити на п'ятнадцять. нуль цілих шість десятих буду ділити на п'ятнадцять. нуль на п'ятнадцять не ділиться, отже, у мене буде зараз нуль. Далі, ціла частина закінчилася, да, у мене стоїть кома. шість на п'ятнадцять теж не ділиться, отже, теж поставлю нуль. Допишу нуль. шістдесят ділю на п'ятнадцять, беру по чотири. чотири на десять – сорок, чотири на п'ять – двадцять, сорок плюс двадцять – шістдесят, нуль. Отже, в мене буде нуль цілих чотири сотих. Якщо не встигаєте, зробіть паузу. Я витираю дошку і записую четвертий приклад. сім двадцятих множу на нуль цілих вісім десятих плюс три цілих чотири десятих. Отже, що у мене вийде в дужках? Давайте обчислимо усно. чотири цілих дві десятих. Тепер сім ділю на двадцять. Відразу бачу, що в мене сім на двадцять не ділиться, тому залишаю місце. Да? сім ділю на двадцять – це буде нуль цілих. У мене було сім цілих, дописую нуль. сімдесят ділю на двадцять, беру по три. три на двадцять – шістдесят. Віднімаю десять і нуль, сто на двадцять – п'ять. двадцять на п'ять – сто, нуль. Отже, у мене буде нуль цілих тридцять п'ять сотих. Буду множити на чотири цілих дві десятих. Множимо. два на п'ять – десять, три на два – шість, плюс один – сім, чотири на п'ять – двадцять, три на чотири – дванадцять і плюс два – чотирнадцять. нуль, сім, чотири, один. Після коми три знаки, да? Буде одна ціла сорок сім сотих. І ваше домашнє завдання номер тисяча п'ятсот вісімдесят чотири. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!